Золотавий вечір впав на тихі верби, солов'їна пісня лине вдалині, і мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. І мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти.
Проходьте до експозиції історії села. Село Червона Слобода розміщено на південний схід від міста Буринь. Воно межує з Путивльським районом, село Зінове, Червоне озеро, Пересипки, із селами Буринського району, село Гвинтове, Олександрівка. Історія села бере свій початок від поселення сіверян, які були одним із східнослов'янських племен, на основі якого формувався український народ. В ті давні часи поселення виконувало оборонні функції, захищаючи підступи до Путивля. Сучасне село з назвою Красна Слобода виникає в першій половині XVII століття. Тут селилися вихідці з Полтавщини, Курщини, Чернігівщини. На той час це були вільні землі, звідси й назва Слобода. Лежала на межі Гетьманщини, Слобожанщини та Московії. Після укладення Люблінської унії, яка викликає загальне погіршення становища внаслідок широкої роздачі земель польським панам, втеча селян з Наддніпрянської України, сучасної Черкащини, Київщини, Полтавщини, Чернігівщини до російського порубіжжя набули стихійного характеру. Щоб якось спинити цей процес і привабити селян, шляхта оголошувала слободи. Це звільнення від податків та панщини на 20-30 років. Ці слободи залюднювались з неймовірною швидкістю. У 1628 році, коли в латифундіях Вишневецьких на Лубенщині стали вимагати відбування панщини, половина селянської людяності втекла до Путивля, на Сейм та інші регіони так званого Дикого поля, на кордоні якого, вірогідно, і заснували Красну Слободу. Село було волосним центром до середини 19 століття 1886 року. Його назву деякий час носила залізнична станція, нині станція Путивль.
Назва села походить від красивої місцевості. Тут знаходяться родючі землі, красиві луки, і тому місцевість називають Красна, тобто красива. На місцевості переважає основна форма рельєфу – гориста рівнина. Її довершують річкові долини, яри та балки. Найнижчою точкою Червоної Слободи є долина річки Сейм. Тут знаходиться Сеймський регіональний ландшафтний парк. Друзі, любіть свою землю!
Червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов.
Погляньте ось сюди. Це наші традиційні українські рушники. Ви всі їх бачили?
Да.
Вдома є в когось такі? Так. А хто у вас вишивав вдома їх?
Да.
Бабуся, можливо?
Мене бабуся. Мене бабуся.
Бабуся, бабуся, так. Погляньте на вишивку. Вишивка на рушниках може бути різнобарвною, так? Різні кольори майстри використовували. І здавна рушник вважався оберегом дому. Його вішали, погляньте сюди, над вхідними дверима. Це був довгий рушник. Ще рушниками обвішували ікони. Погляньте ось сюди. І в кутках теж вішали вишиті рушники для того, щоб вони захищали будинок від нечистої сили. Діти, ще у нас дуже багато різних традицій українського народу, а серед них є вишивка, вишита сорочка. Особливо була важлива жіноча сорочка. Її вишивали або білими, або різнокольоровими нитками. У вас є сорочки вишиті? Так.
Да.
Ви любите їх одягати?
Да.
Так. Бо ми тоді відчуваємо себе справжніми українцями, так.
Українці.
Ви всі знали і пам'ятали наші традиції, бо ми з вами хто?
Українці. Я люблю рідну мову. Я люблю маму. Я люблю своє село. Я люблю школу. Я громадянка України. Я люблю Україну. Я громадянка України. Я українець. Я люблю Україну.